Вітаю! Радий бачити тебе! Ти колись задумувався побудувати міні-будинок розміром два на два блоки? Давай разом покроково побудуємо цю затишну міні-оселю. Обери мальовниче місце, яке тобі подобається. Ось тут буде чудово. Заходимо до інвентарю та підготуємо такі речі: верстак, ліжко, скло, скриня, двері, лаз, плита та ліхтарик. Погнали! Спочатку руйнуємо чотири блоки землі. В цьому куточку ставимо верстак. Поруч будуємо підлогу. Біля верстака ставимо лаз, потім покажу, для чого це. Одразу ставимо ліжко. Ось так. Зараз будуємо вікно. Щоб побудувати вікно, ставимо дві плити один на одну. Зверху ставимо скло. Руйнуємо нижній блок і ставимо скриню. Ну, щоб речі туди складати. Тепер встановлюємо двері. Ну, а тепер саме важке – це будування стін. Ставимо наші блоки один на одного навколо нашої оселі. І зверху будемо ставити лаз і відкривати його. Тепер ставимо лаз і відкриваємо. Знизу робимо те ж саме. І так робимо зі всіх сторін. Ось отак от. Так. Нарешті остання сторона. Ось так. О, ідеально. Так, і залишилося закрити нам скриню. Ну, щоб же ж гарний був наш будиночок. Тепер побудуємо дах. Ой, випадково відкрив. Беремо плиту та будуємо дах. Щось тут не ставиться. Ага, зрозумів. Ось подивіться, який у нас гарний вийшов. Ну що ж, давайте зайдемо всередину. Так, закриваємо за собою двері. Який вид чудовий. Тут в куточку вішаємо ліхтарик. А ви запитаєте, як потрапити до верстака? Та дуже легко. Оп, відкрили лаз і все, і ми біля верстака.
А тепер я вам покажу лайфхак. Оп, закриваємо лаз, і це у нас укриття. Справжнє укриття. Коли небезпека минула, все, відкриваємо і можемо вилазити. Дивіться, як зручно. Так, закриваємо все за собою, щоб ніхто не зайшов в наш будиночок. Ось і все, друзі. Сподобалась міні-оселя? Став лайк та підписуйся. Побачимось наступного разу.